Є у мене одна фронтова історія цікава. Значить, ще в минулому році, коли ми приїхали на ротацію наших пацанів міняти. І оце в перший день виїжджали на бойову, за пару кілометрів там стали, от, подготовиться. І дивлюсь, короче, сидить воїн, ну, я не знаю, скільки йому років, борода от така, короче, сива, довга. От, і сидить, бачу, такий от прям зажурений, от в глазах бачу, у нього така, знаєш, якась вже пустота. От людина, бачу, устала, там, може, рік, може, 2 роки він вже на фронті, ну точно не місяць, не два. От видно по людині. І така, знаєш, якась пустота в нього в серці. А я такий, знаєш, чистенький, гарненький, такий, як з картинки. Ну, прям як щас, одмитий, откормлений, як то кажуть. Ну, а він там, ви ж самі понімаєте, хто там на нулю був, ну просто він затертий, вже та форма вся грязна. Це мені щас от новеньку видали, <laughs> бо старий вже жопа прийшла. О. І підходжу до нього, я не знаю, що я до нього пішов, прям от потягнуло мене до нього. Так положив йому руку так йому на плече і кажу: «Братик, з тобою все нормально?» А він так, та, він сидів, курив, він так дивиться на мене. А я не знаю, от подивився так на мене, от прям, наче як ожив, знаєш. От, і каже: «Що, — каже, — тільки приїхав?» <laughs> І я кажу: «Да, ну, бля, воно ж видно, що тільки приїхав». О, він каже: «Знаєш що, — каже, — у мене, типа, є», і так, поняв, достає шеврончика. Ну, отакого. Ну, крупней покажи. От. Такий от янгол, янгол. От. І він каже: «На цього янгола тобі». Я кажу: «Що?» Кажу, «Два сверхсрока і не царапинки». Він каже: «Ну бачиш, я ж живий». Я кажу: «Не жалко віддавати такого шеврона?» Він каже: «Синку, — каже, — тобі воно, — каже, — ну, нужніше». І от віддав мені. Я таки взяв собі до серця сюди, в плитоносочку закинув. О, і сразу до пацанов, бо вони там розгружалися якраз. От. БК там розгружали, ящики, я до них підходжу, кажу: «Що там, може, помогти щось?» От. Я починаю розказувати історію, кажу, тут боєць, кажу, ну, дід такий, кажу, шеврончика подарив цього. Кажу, а вони кажуть: «Ну а де він?» Я кажу: «Вон там», дивимося, а там вже нема нікого. І от я не знаю, якесь це, чи це якесь Боже благословіння, чи це янгол якийсь до мене спустився цього шеврона передати. Ну, об'яснити не можу. От він був, дав мені, прийшов, ніхто його не бачив. Пацани, ну ніхто не бачив. Я їм розказую цю історію, вони кажуть: «Що ти нам заливаєш?» От така історія. Так от, я не знаю, батя, якщо ти цей ролик десь побачиш, то щоб ти знав, ну, шеврончик, братик, помагає <laughs> реально. Так що, дасть Бог, поїду додому, буде все нормально.